Зараз в нашій студії представники мистецького центру ветеранів, наскільки я розумію, зараз більше дізнаємося про це. Отже, поряд зі мною Андрій Верман, співзасновник і операційний директор мистецького центру ветеранів. Вітаю, пане Андрію.
Добрий день, так.
І вітаємо пані Ольгу, Ольга Червінська, адміністраторка Центру ветеранського розвитку і драматургиня вистави «Нескорені».
Так.
Вітаю, пані Олю.
Вітаю.
Давайте спершу все-таки про мистецький центр. Як виникла ідея створити мистецький центр ветеранів? Тобто ми розуміємо центр ветеранського розвитку, це ми розуміємо. Ветеран-хаб ми розуміємо, а мистецький центр, Андрій?
Дивіться, напевно, я почну одразу з історії, як це виникло, тому що Мистецький центр ветеранів, це доволі молода організація, вона заснувалася буквально в липні місяці, 18 липня, так, цього року це відбулося, але це сталося дуже швидко та продуктивно, тому ми вважаємо, що цей проєкт дуже вартий того, щоб існувати.
Так. Цього року. Ага.
Все дуже просто. Наш засновник та керівник Сергій Соборжанський, він військовослужбовий, він, на жаль, зараз, не на щастя, на жаль, він зараз переведений до тилу і має знаходитися тут, в Запоріжжі. Він у минулому актор. І, прийдучи додому, він, повернувшись до Запоріжжя, запитав себе, а як я можу, як військовий, існувати у своїй стихії в Запоріжжі на сьогодні і поєднувати ці дві, скажімо так, професії.
Угу. Здавалося б, непоєднувані, так. Да.
Та, звісно.
Ага.
І він звернувся до нас, до друзів. Ми, як діючі актори та митці міста Запоріжжя, дуже добре знайомі з ним, і ми порадилися, що ж з цим можна зробити. І зрозуміли, що можна поєднати мистецтво будь-якого жанру разом з військовими службовцями, ветеранами, з їх обов'язками та інтегратуватися разом у таку ідею, яка буде працювати для кожного, хто може долучитися або прийняти участь у нашому центрі.
Угу. Тобто для цього не обов'язково бути актором чи режисером, митцем, ага, а хто?
Ні, ні, ні. Це саме проект інтеграції, тому що він створений саме для того, щоб ми всі могли бути, скажімо так, на одній волні, розуміти один одного і, скажімо так, робити наше єднання стабільнішим, кращим, зрозумілішим.
На одній хвилі, да, ага. Тобто це прям як певний вид реабілітації і ресоціалізації, чи ні?
Безумовно, так воно є, тому що, як то кажуть, мистецтво, воно завжди є для всіх, і воно завжди приймає всіх.
Угу. Ага, і тому і виникла оця ідея центру. Отже, в липні ви створилися, і це перша вистава.
Так. Так, це не перший проєкт саме Мистецького центру ветеранів, який вже зміг реалізувати декілька ідей, але це такий перший масштабний проєкт, і саме у партнерстві з Центром ветеранського розвитку, розвитку ветеранів.
Тому передаємо слово пані Олі. Отже, Ви як в усю цю історію потрапили і аж настільки, щоб стати драматургинею?
До Центру ветеранського розвитку звертається багато людей, ветеранів, військових, їх родини. У кожного є своя якась історія окрема, і з багатьма ми продовжуємо товаришувати, організовуємо зустрічі.
Так.
Коли ми товаришуємо, ми дивимося на пости у соцмережах, і також я бачу, як люди пишуть про свої почуття, як воно все відбувається.
Угу.
І мені просто захотілося це донести до людей як своєрідний репост їх думок, почуттів, але вже на сцені.
Ага. Переживань, так.
Да.
Ага.
І це <clears throat> не реконструкція, а це дійсно просто документальні пости. Можна навіть дати ссылки на ці пости, і з них створилася вистава. Як воно почалося, хто як зустрів там 22 лютого, 24 лютого, да, 22 року.
24 лютого 22-го, да.
Потім як хто попав у військо, да, хто як воно відбувалося, які були відчуття.
Куди? Да.
Це дійсні реальні пости із соцмереж. І я їх проаналізувала, зібрала. Звісно, ми разом узгоджувала з нашими героями.
Ага. Ну, звісно, да, це ж їхній.
І, да, бо без них ж ніяк, були деякі питання.
Ага. Так.
І взагалі так у нас виникла така вистава. Але в нас це вже третій досвід. У нас вже була перша вистава, ми робили нашим центром у форматі форум-театру.
Так.
«Червона помада» в нас була. Так, там було присвячено дружинам загиблих. Далі в нас була вистава <clears throat> «Карамель» Наталії Ігнатьєвої по її п'єсі, вона нам її ставила.
Так.
От, і ми якось так, це зовсім інший формат, і там у нас грали ветерани, родини.
Так.
А зараз у нас така, там була тема того, хто вже не служить, як він себе відчуває та вписується у
В цей простір, відносно мирний простір, да.
відносно мирне життя наше. А ця вже третя про самих військових, як воно відбувалося, як проходить їх служба. Просто я багато спілкуюся з цими людьми в нашому просторі.
Ну, як фахівчиня ви спілкуєтесь, так, да.
До нас звертаються по різних питаннях, і там і юридичні, ми проводимо і психологічні заняття, і спортивні різні.
Ага.
І це один з наших напрямків.
Угу. І от так виникла ця ідея. Як зрозуміло, що вже готові це ставити на сцені? І, ну, це якраз, я так розумію, співпраця з мистецьким центром?
Виникла така ідея, я зібрала, донесла її, зустрілася із Сергієм Себежанським та Андрієм.
Ага, так.
Спитала, ну, як ви думаєте, можна це якось нам разом зробити, да, бо Ми зібрали, але ж треба ще фахівці, які вміють і знають, як це поставити.
Зробити, да, на сцені, да. Так, так.
І щоб донести до людей, щоб це було зрозуміло і ясно.
Бо одна справа читати тексти очима, а інша справа це робити на сцені, так?
Звісно, звісно, так. Так, і таким чином, ну, вони послухали, я їм скинула текст, що я назбирала, як я це бачу. І тоді вже ми почали разом працювати. Вони погодились, сказали, непогана ідея, давайте це зробимо. І тоді вони домовилися, знайшли режисера Геннадій Широченко.
Та, все
Так, Андрій?
Так, так, так.
правильно, театр перформанс.
От, він також прочитав театр перформанс, це ми також у співпраці з ним.
Театр перформанс, так. Ага.
І він то теж це сприйняв дуже добре, сказав, ну да, це потрібна гарна вистава, давайте я візьму за цю роботу. Хоча це взагалі на волонтерських засадах повністю. Ну, так воно все і вийшло.
Ну, ви вже репетирували, ви знаєте, що це буде?
Ні-ні, репетиції постійно йдуть, і все добре, і те, що я бачу, мені прям дуже подобається. Воно втілилося не зовсім так, як я собі в голові бачила, але я не скажу, що погано, навпаки, да, воно стало цікавіше, більш, можливо, художньо, і мені дуже сподобалося, і я те, що я бачу, мені здається, що це буде потужна вистава.
Навпаки, може, навіть цікавіше, ага. Хоча, хто там грає? Там будуть професійні артисти грати, тут я вже перекидаю Андрію питання.
Я зрозумів.
Да, да.
Дивіться, я трошки так більше розкажу про усю цю колаборацію і те, як, в принципі, що показує ця вистава саме у існування наших обох центрів.
Так.
Це саме це про дружбу, про єднання, тому що, в принципі, ця вистава – це робота в партнерстві ще театру Дім актора, театр перформанс, центр культурних послуг. Тобто ми змогли швидко дуже об'єднати усі ці організації, які, як і вже було сказано, на повністю волонтерських засадах погодилися це робити.
Ага. Тобто всі такі міські культурні центри, вони опс і скоординувалися, так?
Та, звичайно. Бо треба розуміти, що всі ми друзі робимо одну дуже гарну справу.
Прекрасно. Так.
От, і це повномірна, повноцінна театральна робота, де задіяна уся театральна конфігурація, як це працює. Тому не можна сказати, що це точно не імпровізація, та це буде те, що ми хочемо і звикли бачити саме як щось мистецький проєкт.
Тобто це не форум, театр чи там, чи документальне, да, ага. Ну, дивовижно, тому що, ну, коли я почитала, що це з листів і постів, ну, постів, думаю, ну, що, ну, листи, пости, ну, що це може?
Найцікавіша історія цього проєкту – це насправді, актори, того що ідея була спочатку, як пані Оля хотіла, щоб це були професійні актори. Коли ми зіткнулися з цим питанням, щоб знайти, так, були дуже великі складнощі, намагалися звертатися до її обласних академічних театрів з приводу цього, але не знаю чому, на жаль, зараз не було можливості когось нам надати, тому ми вирішили зробити відкритий кастинг.
Ясно.
За відкритий кастинг, так, це сміливо, ризиковано, але цікаво те, що за буквально 2 дні ми знайшли повну команду, яка згодилася працювати, і якщо брати саме акторський склад, то в нас вийшов один професійний актор, один професійний співак, один професійний волонтер і один діючий військовослужбовий, який наразі виконував бойові завдання, але він знайшов час і вирішив, що він хоче бути у цьому проєкті та доєднатися до нас.
Це ризиковано і сміливо, так. В час війни в Запоріжжі. Але якщо це ми говоримо про повноцінну виставу, то можуть бути гастролі, чи як, пані Оля?
Ну, мені б цього хотілося. Ну, по-перше, один з героїв нашої вистави, наприклад, Тарас Василенко, він зараз один з наших героїв, так, він не зможе приїхати на виставу, я його запрошую, бо
Тарас вас герой вистави? Так. Його можна замінити Богданом, його братом-близнюком.
Богдан – це другий наш герой нашої вистави, так, і він обіцяв прийти.
А, ясно, не можна замінити, понятно.
Але Тарас зараз знаходиться у Чернігові, він там несе службу, і я собі думаю, було б так класно, якби ми змогли туди поїхати і до нього, якщо він не зміг сюди приїхати, бо він зараз служить, і він не може просто взяти та приїхати.
Так. Супер. Ну, так.
От. І хотілося б ще цю виставу, бо зал не такий вже й великий, і хотілося б донести, бо виходить дуже гарна, хороша вистава, щоб багато людей її побачили. Тому я сподіваюся, що вийде ще організувати вистави.
Принаймні в Чернігові, який так любить, ми вже йому тут казали, ми вже ставили на вид, що щось ти Запоріжжя любиш менше, ніж Чернігів.
<laughs> Ну, так. Можливо, і в Запоріжжі, в деяких інших локаціях теж може вийти вистави, і я на це дуже сподіваюся. Не хотілося, щоб це було одноразово, виступили і все.
Ну да, тільки до Дня захисника-захисниці виступили і забули, так.
Да. Да, звісно. І ми на це і націлювалися, щоб воно так і було.
До Андрія питання, ну, не, якраз не як до драматургії, а саме до Андрія. П'єса під час війни, війна не закінчилася і розуміємо, що попереду ще дуже багато випробувань. П'єса називається «Нескорені». Ну, вона має надихати. Як тут от ці моменти, що одна справа грати про війну, коли війна закінчилася, інша справа, коли війна триває, і ми розуміємо, що кінця краю ще не видно, і ще дуже-дуже багато нам треба пройти. От де тут брати ось цей, не знаю, оптимізм, як його назвати, театральний оцей момент, чи це, ну, бо трагедії не дуже хочеться спостерігати зараз, трагедії бачимо в реальності. Що тут скажете?
Ну, по-перше, скажу, що ми не казали, що вистава буде трагічна. <laughs> По-друге, ну, відповім, напевно, більш від себе. Ви ж розумієте, що це наші реалії, і приховуватися від них, ну, немає ніякого сенсу. І, на жаль, я хочу сказати, що ще є в Україні люди, які трошки не зрозуміли, де ми знаходимося, з чим ми боремося. Тому нам треба показувати такі вистави, як «Нескорені», щоб ми до кінця вже усвідомили, що ми маємо, з чим нам боротися і не коритися.
Угу. Щоб принаймні в Україні ні у кого не викликало питання, а чому ми досі воюємо, так.
Безумовно. І той, хто приходить, я думаю, він знає, на що він приходить, і він хоче віддати так само шану воїнам, які зараз є, які вже полегли, і тому воно, безумовно, того варто, воно має бути. Якщо цього просто не буде, і ми завжди будемо відгалужуватися від цього, тоді що нам залишається, про що думати, про що розмовляти, як діяти далі, як нам тоді знаходити цю спільну мову, про що і є мистецький центр ветеранів, про розуміння один одного.
Так.
Я ще хочу трошки доповнити, це не буде вистава, на якій усі сидять і лише плачуть, і все трагічно. Взагалі ні.
Угу.
Там буде і гумор, там буде і навпаки такий оптимістичний погляд, що ну да, ну тяжко, ну що робити, нам треба своє робити, що ж таке. І я хочу ще сказати, що в мене є така одна з мрій, там нібито трохи такий відкритий фінал.
Ага.
От, і я би дуже хотіла дописати ще одну частину потім, коли це буде.
Це я хотіла про фінал, да? Ага. Коли можна буде, да. Тобто
Да, там, де кожен герой.
можна, у нас є спеціальні серветки, витирати сльози, все нормально, да. Можу передати вам.
От.
Да.
І у цій частині ми розкажемо, як хто почув новину про нашу перемогу, як це відбувалося, і як склалося подальше життя і доля наших героїв.
Ага. Подальша доля. Ну, ось це завжди дуже трепетно і зворушливо, ось те, що може нас змусити розчулитися. Якраз мрії, ну, по-перше, оця наша шляхетність наших воїнів завжди дуже зворушує. Те, як вони залишаються не просто людьми, а у них людяність з великої літери. І оці мрії про те, як вони всі повернуться з перемогою, і можна буде вже про інше думати і іншим займати і руки, і голови, і очі, і вуха, так.
Так, так.
Але це важливо робити сьогодні для того, щоб це було завтра.
Радіо на дотик. На дотик.